Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено тому питанню, яке я і обіцяв зняти, щодо питань наявності іншого з батьків пенсіонера для отримання, ну, наприклад, один з батьків інвалід другої групи чи першої групи, одружений, є пенсіонером, інших нема. От беремо таку ситуацію, яка досить поширена. Звичайно, дуже велика кількість людей йдуть, розлучаються, подають заяву, у разі, якщо немає неповнолітніх, ну, звичайно, в такому віці, скоріше всього, у них немає вже неповнолітніх, їх розлучають через тридцять днів. Аби це не робити, фактично, от зараз я дам посилання у себе в телеграм-каналі, тому не забувайте підписатись на YouTube, TikTok і обов'язково підпишіться на телеграм-канал, де я дам посилання на це рішення. Суд також зазначив, що фактично, з огляду на норму законодавства, пенсіонери – це є непрацездатні особи, які за станом свого здоров'я не мають можливості один одного і не мають обов'язку один за одним доглядати, тому що вони є також непрацездатними. І фактично таким чином розлучення не потрібно. Звичайно, ви можете для того, щоб не ламати списи, там, розлучитись, однак це не є обов'язковою умовою для отримання відстрочки по догляду за іншим з батьків, як і не є обов'язковою умовою там, прописка за однією адресою. І як в цьому рішенні також встановлено, як і не є обов'язковою умовою наявність того акта, про який всі розповідають, що потрібен акт. Тому берете документи, подаєте, подаєте пенсійне посвідчення, що встановлює, що фактично особа є непрацездатною і не має можливості обов'язку утримувати. Ми подаємо відповідні ще додаткові листи, що особа не потребує матеріальної допомоги. Я про це розповідав вже неодноразово у себе на каналі. У разі, якщо вам буде потрібна допомога в складанні документів, звертайтесь, допоможемо скласти і подати належним чином пакет документів. І дуже часто вже останнім часом трапляється, що ці документи розглядаються автоматично і автоматично з'являється в резерві повідомлення про те, що у вас є відстрочка від мобілізації. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте відео, допомагайте один одному, допомагайте Україні вистояти, допомагайте Збройним силам. Ставте вподобайки, ставте коментарі, діліться відео, щоб люди знали про свої права. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!